двадцять першого лютого, захищаючи Україну від російської агресії, загинув старший сержант, кременчужанин тридцятитрирічний Антон Глущенко. Чоловік проходив службу із дві тисячі дванадцятого року. Відданий військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, він загинув у районі населеного пункту Чорнобаївка Херсонської області.
Закінчив Кременчуцьку загальноосвітню школу номер двадцять три та Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. Мав статус учасника бойових дій. Займав посаду начальник ремонтної майстерні взводу спеціальних робіт ремонтної роти артилерійського озброєння батальйону логістики тридцять шостої бригади морської піхоти.
Збройну агресію проти України Російська Федерація почала ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І з тих часів чоловік мужньо чинив супротив ворожій навалі.
Це була сама гарна людина, яка є взагалі в моїй пам'яті. Це мій племянник. Він воює з самого початку. Він сидів в осаді в Криму, як ото тільки все почалось. Він як був патріотом в ті часи, так він і от на даний час.
Усі близькі та рідні згадують Антона Глущенка як світлу й добру людину, яка завжди прийде на допомогу та ніколи не залишить друга в біді.
Був дуже отзивчивий, отважний, завжди приходив на допомогу, ніколи нічому не відказував. Таким він назавжди і запам'ятається.
Підтримував усіх, турбувався за хлопців, що кому потрібно, він старався десь допомагати, десь вирішувати якісь питання. Ну, людина з великої літери. Ми пам'ятаємо усіх хлопців. Без цього ніяк. І з перших днів повномасштабної війни і цвіт нашої нації загинув. Якщо пам'ять живе, живе і нація. Якщо ми забудемо, не буде у нас пам'яті, і наша країна не буде існувати як такова.
У Антона Глущенка залишилась мати, дружина та восьмирічна донька. Вічна слава герою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.